Сьогодні на ринку праці все більш затребуваними є робітничі професії. Традиційно таких фахівців готують професійні технічні училища. Одним із таких є Херсонський професійний суднобудівний ліцей, який має давні традиції і потужну навчально-матеріальну базу, а його випускники гідно працюють у суднобудівній галузі.
Сьогодні наш ліцей готує спеціалістів по двом галузям промисловості – це суднобудування та машинобудування. Для того, щоб підготовити кваліфікованого робітника, існує два важеля, самых главных. Це колектив професіоналів, майстри виробничого навчання, педагоги, та навчальна матеріальна база ліцею. В нашому ліцеї відкрит навчально-практичний центр з високотехнологічним зварювальним обладнанням за професією електрозварник ручного зварення, електрозварник автоматичний на напівавтоматичних машинах. Впервые в области в нашем лицее впроваджена дуальная форма обучения. Это поєднання теоретичного навчання з навчанням, з навчанням на робочих містах підприємства. Учні нашого ліцею закінчують ліцей з третім-четвертим розрядом по обраним професіям. Учні, які учаться на високому рівні, имеют пільги для поступления в колледж и высшее учебное заведение. Лицей гостинно принимает и открывает двери для выпускников школ міста и области.
Розвиток економіки України, інтеграція її в міжнародні зв'язки великою мірою залежить від професійно-технічної освіти, підготовки, підвищення кваліфікації і перепідготовки робітників. Херсонський професійний суднобудівний ліцей готує спеціалістів для суднобудування, машинобудування та інших не менш важливих підприємств області. Тут навчаються не тільки хлопці, а й тендітні дівчата. Анастасія Нагородняк освоює непросту професію – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, токар.
У мене дуже цікава професія, і ви спитаєте, як така тендітна дівчина могла обрати саме таку професію – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Адже мені дуже подобаються автомобілі. І те, як люди можуть створювати дивовижні речі на таких масивних верстатах. Під час виробничої практики з токарної справи ми виготовляємо деталі для, авто, для автомобілів і для промислових потреб. Я вже вмію виточувати ось двірні навіси, болти, гайки, шайби та інші більш складні деталі.